Слухай, я єдине, що можу сказати зараз, це от ми щойно писали «Жовті кеди» і говорили з одним дуже кльовим експертом, який розказував дуже сумні речі, надзвичайно сумні речі, який розповів, що зважаючи на те, яким чином працює Європа, яким чином працює світ, нам доведеться працювати значно більше навіть після того, як ми переможемо. Якщо ми хочемо швидше розвиватися пізніше. Оце відчуття, що коли війна закінчиться, а закінчиться вона невідомо коли, але після нашої перемоги ми не зможемо відпочивати, це те, що насправді в певному сенсі засмучує, тому що хочеться ж якось, так як колега Бобровников, полежати на дивані, а є таке відчуття, що не буде такої можливості. Що доведеться працювати більше, ще більше, блін, що доведеться... І тут, коли експерт мені розповідав, мене просто порвало на запчастини. Доведеться планувати на тиждень, на два наперед свою роботу. Доведеться для того, щоб з кимось поговорити, написати йому листа і домовитись про дзвінок на кілька днів перед тим. А не позвонити і казати: та, чувак, дивись, як тут все, ми давай що то порішаємо. Бо оце от відчуття, яке було в перші дні війни, коли ти міг позвонити в другій годині ночі комусь, написати і сказати: дивись, дивись, тут є така ідея, треба це зробити. І ти розумієш, що так вже далі не можна. Бо за цим можна ж сховатися, так? Якщо всі зараз в другій годині ночі можна списати, зробити, це можна робити місяць, два, а потім доводиться плануватися. А потім виявляється, що той, хто планує, це той, хто розподіляє свій час і, йолки-палки, під час війни вміє відпочивати, потім повертатися до цієї роботи, він стає значно ефективніше. А це ж складніше. Ми ж любимо робити оце, рванути рубашку, перемогти дуже швидко, а далі непонятно що. А тут треба планувати, треба якось перемагати не тільки на адреналіні, не тільки на винахідливості, а ще й на класі. І я думаю, що 2023 рік, окрім того, що потрібно буде нам перемогти, а судячи з того, що ми читаємо, судячи з того, що розповідають наші військові, судячи з того, що іноземна преса пише, я, до речі, з іноземної преси зараз більше дізнаюся про те, що відбувається в Україні, ніж будь-звідки, ніж будь-з якої іншої. Незважаючи на те, що нам треба буде ще витримати одну атаку, судячи з усього, перейти в контратаку і перемогти, нам всім потрібно навчитися планувати. І от це мене в певному сенсі засмучує, тому що треба ж доведеться планувати якось краще своє життя, а з іншого боку, це єдиний спосіб якимось чином стати більшими європейцями.
Що тут його